Я, діти, матір, берегиня роду. Тому у мене завжди безліч справ, щоб відвести від всіх біду й негоду, щоб рід наш український процвітав. На світі білому народів так багато, у всіх традиції і звичаї свої. І танці різні, пісня рідна, свято, поля і ріки, і ліса, і гаї. Ми, українці, живемо в Україні, красі казковій, що земля несе. Тож про вітчизну матер знати всі повинні. І про його народ, і про культуру. Все. І сьогодні ми з вами пригадаємо, які обереги є в українському домі. Всі пам'ятають, що таке оберіг. Слово оберіг походить від слова оберігати, захищати, берегти. Тому він так і називається. Оберіг захищає рідний дім від біди, злодіїв, від напасти. І перший оберіг, про який ми з вами поговоримо, це, звичайно, українська вишиванка. Здавна синові сорочку вишивала мати, закликала щастя, долю до своєї хати. Поки вишиє, намріє, стільки наспіває, як закончить, у сорочку сина одягає.
Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку.
А синові у тій сорочці тепло і затишно, і куди б він не приходив, скрізь завжди успішно. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, це оберіг. Вишивка на вишиванці, тобто символика, залежала від того, для кого була ця вишиванка – для хлопчика чи дівчинки, для дорослої людини чи жінки, чи чоловіка, чи молодого парубка, чи дівчини. До вишиванки в Україні відносяться як до святині. Її передавали з роду в рід. Символічний образ вишиванки дуже часто зустрічається у піснях і віршах.
Раночка моя, вишиваночка, любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, любов'ю мама шила до раночку. Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку, вишиваю я гарненьку голосну сопілочку і вишневу гілочку. Вися, вися голочку, вишиваю долечку. Візерунок рясний, буде доля красна.
А коли я сорочку
надіваю,
я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж це дівчинка красива.
Інший оберег – це вінок. Це дівоча прикраса, дівочий оберіг. Він має форму обруча і складається з гілля, листя і квітів. На українській землі вінок відомий здавна. Його носили незаміжні дівчата, починаючи з 5 років, і захищали себе від злих глаз, від злих чар і щоб забезпечити добробут у родині.
Я прокинусь рано, вийду у садочок, я зберу всі квіти і сплету віночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок.
Наступний оберіг – це рушник. Смуга полотна сама по собі має таке значення символічне. Це дорога, шлях, захист. А коли ця смуга ще прикрашена і має на себе виткані знаки обереги, захисна сила її посилюється. Рушниками в Україні прикрашають хату.
Рушники в Україні вішають над портретами, над іконами. Рушники дають матері в дорогу синам, благословляючи їх на легку дорогу, на захист від лихої долі. А ще рушником накривали хліб і сіль. І досі в Україні існує звичай зустрічати гостей хлібом, сіллю на рушники. Про рушник також написано багато пісень і віршів.
Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна.
Діти, а ви знаєте таке прислів'я? Без верби та калини нема України. І калина – це символ життя, крові, вогню. З гілочки калини батьки вирізали для синів сопілки. А дівчаткам, якщо вони народжувались слабенькими, їм робили колиску із калини. Калину оспівують в віршах, піснях, складають легенди. І одна із них про це, як дівчинка на ім'я Калина завела ворогів бусурманів в болото. Вороги загинули, але загинула і дівчина Калина. І там, де вона загинула, вирос кущ, ягоди якого мали червоний колір. І його назвали на честь цієї дівчини Калиною. А ще вона дуже корисна.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та й пучечки кидала, та й пучечки кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала.
Сьогодні ми з вами пригадали про наші українські обереги. Послухали вірші і пісні. Тож в Україні ще багато інших оберегів. І коли ви трошки підростете, ми будемо розмовляти і про них. Земля моя, мій милий, рідний краю, я тільки-тільки тебе пізнаю, твою красу всем серденьком вбираю і хочу знать історію твою. Я хочу знати витоки джерела і рідну мову, щирості слова, бо ще жива культура, ще не вмерла, бо Україна вічна і жива.
Річка, як сонце, калини за віконцем, стежка мила, і бабусі хата біла, лута в ставочку, вітер віночку, і вербички до Україна хай цвіте, хай рідний любий краю, батьківщина тебе, що
Україна.
Нехай цвіте, любий краю, батьківщина тебе, що краю.
Вчіть, діти, знайомтесь з нашою культурою, любіть свою країну. Дякуємо нашим захисникам за те, що вони боронять нашу Україну.